Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні двадцять третє вересня двадцять п'ятого року. І хоч я вам тільки що показав кишмиш REGAL SEEDLISS південноафриканської селекції. Дана гібридна форма має термін дозрівання сто двадцять п'ять сто тридцять днів, вага ягідки сягає семи грамів, а вага грон від семисот до тисячі грамів. Я вам тільки що його показав загальний вигляд. Це все на одному кущові, на одній площині. Дуже чудово він себе проявив, його не вразили морози, все нормально він себе показав і прийшов час його зрізати. Зараз я зріжу одну грону і ми вам покажемо її на вагах, на великих і на маленьких ягідку. Ось така я, е, гронка. Отут вона більше за все сонце бачила, вона крилата на дві частини. Ось, зверніть увагу, я кладу на ваги її. Ось так от. У нас нолики, незважаючи на те, що тут стоять маленькі ваги. Дивіться, ось так вона виглядає. вісімсот тридцять грамів. І зверніть увагу, яка ягідка. Хіба її назовеш кишмишом? Ну, здорова ягідка. Здорова ягідка. Три ягідки вагою двадцять чотири грама майже. Тобто максимальна вага біля восьми грамів. І давайте я вам розріжу, покажу її на рудименти. Рудименти трошки є, але вони при їді взагалі не відчуваються. Ось так от. Виглядає вона м'ясиста, соковита, хрустка, дуже хрустка, солодка. Незважаючи на те, що я її розрізав, все рівно, я думаю, що ви чуєте, який хруст, коли я її розжовую. Тобто, повністю відповідаю всім заявленим даним, то, що виробник сказав цієї даної гібридної форми. Вага грони, ягідка, ну, скажімо так, другий клас безнасінневості. Хто може допрацьовувати різними розчинами гіберліна, то, я думаю, може досягти і перший клас безнасінневості. Ну, я думаю, що на цій гібридній, на цьому сорті не потрібно це робити, тому що дані гібрид-, е, рудименти при їді взагалі не відчуваються.
Так що, будь ласка, кому, у кого є потреба, звертайтеся за саджанцями. Посилання на каталог внизу під відео, в описі відео є. Натискайте на блакитні, блакитне таке посилання буде, як хто дивиться в телефоні, і ви вийдете, ви вийдете на мій каталог. Дякую за увагу. У кого росте дана гібридна форма, вірніше, сорт винограду, будь ласка, поділіться своїми враженнями, як в вашій місцевості він себе поводить. А кому потрібні саджанці, телефонуйте. Дякую за перегляд. На все добре вам. До побачення.